Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як можна заробляти E P M X, беручи участь в Liquidity Mining програмі. Отож, сімнадцятого жовтня Primex запустила бета-версію своєї основної мережі, що дозволяє користувачам торгувати і позичати реальні цифрові активи на полігоні. У релізі також була представлена програма видобутку ліквідності, яка пропонує винагороду для ранніх користувачів, тобто кредиторів і трейдерів, а також механізм, що має вирішальне значення для життєвого циклу Credit Buckets. Учасники програми можуть заробляти винагороду E P M X і гарантований дохід у розмірі сім відсотків. Як ви бачите, A P R Reward сім відсотків у стейблкоїнах за будь-який актив кожному з кредитних відер. Запуск Credit Bucket Launch передбачає два етапи – це накопичення та стабілізація. На етапі накопичення кредитори заробляють E P M X на основі своїх депозитів, щоб запустити торгівлю з кредитним плечем. Етап стабілізації дозволяє трейдерам позичати активи, а кредиторам заробляти відсотки. Ранні кредитори і трейдери отримують винагороду E P M X пулу ранньої спільноти, яка розподіляється залежно від їхньої активності. Програма також пропонує гарантовану винагороду A P I в розмірі сім відсотків стейблкоїна за будь-який бак в будь-якому активі. Токени E P M X, зароблені за допомогою програми видобутку ліквідності, мають обмежену функціональність під час бета-версії основної мережі і не можуть передаватися між користувачами. Вони можуть бути використані для розподілу винагород і знижок на оплату комісій за протокол. Програма заохочує участь користувачів, сприяє накопиченню ліквідності Buckets і надає можливості для отримання винагород в екосистемі Primex. Користувачі також можуть конвертувати E P M X в P M X, коли Primex V один стабілізується, однак важливо зазначити, що E P M X з тестової мережі не має фінансової цінності і не може бути обмінений на E P M X або P M X з основної мережі. Щоб приєднатись до програми видобутку ліквідності, вам необхідно підключити свій гаманець до додатку Primex. Ранні кредитори вносять токени в відповідний додаток. Токени в кредитні відра, заробляючи E P M X до стадії стабілізації. Ранні трейдери встановлюють маржинальну або спотову один ікс торгівлю, щоб періодично отримати винагороди E P M X.